Вітаю всіх! Сьогодні приїхав на нове для мене місце, нове для мене поле. Тут колись була одна хатка по Риму. Мені її показав один товариш ще років 5 назад, мабуть. Вона тут давно вже перекопана попередниками, але думаю, для розвідки можна поїхати, бо сьогодні день такий дощливий. Далеко не заїдеш, а тут поруч і дорога, і машинку можна поставити, і самому, якщо втікти до неї пошвидше. Хвилин 30 кручуся, шукаю, саме локалізую домову пляму. Щось трохи кераміки є, кісточок є. Тільки кераміка не зрозуміла чия, більше змахує якусь або до черняхів, або після, якась така груба. Саме тісто таке грубе, крупнозернисте. Але вже було кілька сигналів саме потрібних мені, в потрібній мені патині. Ґрунт, до речі, дуже такий цікавий, чорноземний, я так розумію, з піском. Копається взагалі дуже-дуже приємно. Я сподіваюся, що патина в знахідок буде гарна. Ходжу, як завжди, з equinox 900, велика катушка в навушниках. Поле 1, чуйка 27. Вон. Лелеки полетіли, не знаю, чи їх буде видно. Вертаються пташечки з вирію, чи вже вірніше вернулися. Так, поле 1, чуйка 27. Поліфонія, всі метали, швидкість проводки 3. Ну, відстройка, звичайно, від радіоперешкод, від ґрунту автобаланс. Ферум 0. Дуже сподіваюся, що сьогодні буде гарний день. Дощ, як відомо, до срібла. Бажано до срібла римського у вигляді монет римських, denarius, прикрас. Побачимо. Поки що, чого включився, був один сигнал дуже гарний. ВД було в районі 55-60, ну дуже таке голосисте було. Я думав, що сміття, бо тут сміття вистачає. Але це не сміття. Це бронзова, якась бронзова штука. Може бути накосник, може бути перстень, як саморобний. Але патина саме потрібна мені, гарна зелена така, кольору травички. Якщо такі сигнали тут є, значить має бути і монети. Далі буде.
Дуже цікава штука попалася, чи то шматок цеглини, чи то кераміка, не можу збагнути, якщо чесно, в таких візерунках. Це щось, по ідеї, ще до черняхів, але, якщо чесно, я в кераміці не сильно розбираюся, можливо, хтось знає, то підкаже в коментарях. Попалися 10 копійок радянських до реформа. Включився не тому, що вони попалися, а тому, що глибина, ну, десь сантиметрів 22-23 буде. Бо знайшов я її тут, власне, виклупав піном. Так, монетка зігнута. На жаль. Буде сумно, якщо вона буде ще й 42-го року. Чи це не я її влупив? Ні, 39-й. Ну, не так уже і сумно. Не знаю. Та ні, мабуть, якби лопата, я б її розрізав би. Ну таке. Це вже друга совєтіна з цього місця. Перша була копійка 80-го. Стан, до речі, у монети гарний, такий бадьорий, просто що зігнута. Це було, в принципі, очікувано, зважаючи на те, що тут попадається стара кераміка. Проте все одно приємно знайти таку річ, давню річ, зроблену тисячі і тисячі років назад. Це в нас скребок з кремнію. Шкода, що не цілий. У мене вже такий уламочок є подібний. Дуже красивий. І тримаючи його в руках, виникають якісь такі відчуття, немов торкаєшся історії, немов сам живеш тут кілька тисяч років назад. Ну що ж, по знахідках поки не сильно. 4 радянських монети, пару уламків бронзових. Місце цікаве, покручусь ще трохи, а далі буде видно. Це просто щось неймовірне. Ще один поламаний скрибочок попався з кремнію. Випадково його побачив, якщо чесно, бо стирчав лише краєчком з землі. От такі ось речі попадаються на полях. Шкода, що поломаний, звичайно, техніка не береже. Особливо такі ламкі предмети, виготовлені з кремнію. Ну, Треба радіти, що хоча б цей врятований. Сигналів так і немає, кераміки трохи є, тільки не можу збагнути, чия вона, і тоненька, і груба. Все намішане, а лізуть самі совєти фактично. Ну що ж, ще трохи покручуся і буду далі думати, чи їхати додому, бо погода така якась трохи дивна, чи перескочити на ще одне місце. Буду обирати. Перемістився, значить, я на інше поле, на тому більше нічого не попалося путнього. Я отак виходив трошки. Для розвідки непогано, але там бачу і сліди були від якогось місцевого копача. Не було, правда, ямок, але чого б ще людина ходила по полю саме там, де треба. Так ось, перемістився на інше поле. Це поле дуже хороше, дало мені в минулому році біля десятка динаріїв срібних, лімесних. І скільки я тут ходжу? Хвилин, може, 5. Був один бронзовий сигнал, оплавочок якийсь. А щойно вискочила одна штука дуже цікава, яка мене не може не тішити. Не знаю, чи її буде видно на екрані. Отак ось відразу. Амулет сокирка. Здається, він бронзовий. Так, бронзовий. Але від того не менш знакова знахідка. У мене лише один раз бронзовий попався, я його віддав товаришу тоді. І три я маю срібних, які всі без вушок, як не дивно. А цей цілесенький, з вушком. Дуже-дуже приємна річ. Теж, можна сказати, моя маленька мрія знайти металопластику. Вірніше, не металопластику, а саме амулета ціленького, такого ось. Поки що мені сьогодні везе. Сподіваюсь, буде і динарій якийсь. За Ауреуса нічого не кажу, бо це занадто вже багато. Ну що ж, сигнали потихеньку лізуть. Попалася спинка фібули. І щойно був сигнал ВДІ 20, в районі 20. Я так розумію, це уламок колись динарія. Срібного, цілком може бути ще горівшого. А якщо він був горівший, значить він був цікавий. Чомусь наші предки любили гарні рідкісні монети пхати в вогонь або дирявити. Ну що ж, срібло вже є. Шукаю далі. Можна сказати, мені сьогодні везе на амулети. Щойно випав такий амулет, якого я ще не знаходив, знаходив тільки поламаним.
Амулет блискавка. Цілесенький, маленький такий, акуратний. Ну, звичайно ж, з бронзи. Це я вже хотів би, щоб він був з дорогоцінного металу. Але сам факт. Било 30-35 десь так, сикало ВДІ. Не глибоко був. Кручиться на тому ж самому місці, де в мене попалася сокирка і уламок denarius. Ось так. Чергова знахідка по металопластиці. Цього разу зі срібла вже. Попадається голочка від фібули з пружинкою. Шкода, що поламана, звичайно. Але добре, що хоча б така знахідка є. Било ВДІ щось в районі 10-12. Дуже гарний сигнал був, такий об'ємний. Покручуся ще на цьому місці, може вискочить спинка. Ну що ж, нарешті удача мені посміхнулася. І маю цілого динарія, не оплавка, не половинку. Било 62-63. Це у нас, здається, Фаустіна друга. Дещо в окисах. Так. Сподіваюся, ще до вечора хоча б одного знайду, маю ще 2,5 години. Сигналів дуже мало, в основному уламки попадаються. Оплавочки бронзові. Але монета — це дуже добре. Тим більше, що я минулого року саме на цьому місці ходив і динарія не знайшов. Так що далі буде. Сьогоднішній коп дійшов до кінця. В загальному я ходив 9 годин, 2,5 години на одному полі і 6,5 годин на іншому полі. По знахідкам досить і досить непогано. Така цікава кераміка попалася. Я так думаю, що це кераміка. Потім попалося два скрипка кремнієвих, поламаних, звичайно, але ж вони трапилися. Дуже, дуже приємні знахідки. По монетам 4 совета. Їх показувати навіть і не буду, вони в коробочці лежать разом з оплавками, уламками. Ні одної цілої сьогодні фібули не було. Попалося 1,5 denarius, Фаустіна друга і не знаю, хтось треба буде відмивати. Амулет блискавка з бронзи, амулет сокирка ціленький, теж з бронзи. Потім оце, скоріш за все, мощовик.
Треба буде помити вдома, подивитися. Весь в окисах. Це теж може бути амулет. Такий примітивно зроблений, але все ж. Потім отаке от кільце попалося, я не знаю навіть, це ЧК чи це може щось раніше. Більш рання культура, накосник, не накосник, невідомо мені. Або може просто скручена в кружок бронза. Потім срібна голочка з пружинкою від фібули. Оплавочок срібний. Ця штука, я її не знімав, вже вечір був, я трохи підзамерз. Виглядає як срібло. Дома перевіриться йодом. Звичайно ж таке, як уламок від фібули або якогось виробу. І ось ця штука, не знаю, срібло, не срібло, виглядає сріблом, але дуже легеньке, тому, скоріш за все, це алюміній. От так. Сьогоднішній коп був напрочуд вдалий. Такі от навіть речі попадаються. Якась голка така цікава. Думаю, буде варто сюди приїхати ще, якщо, звичайно, встигну перед попередниками, бо коли ходив я, то й хлопчина якийсь крутився посеред поля. Але він щось не доходив і пішов, мабуть, додому. Цілком може бути, що місцевий. Ну, побачу. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.